Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо писати діагностичну роботу за декількома темами, які ви вже вивчили упродовж цього часу. Ви познайомилися з цікавими та повчальними творами античності і аж до повісті Річарда Баха «Чайка». Наше завдання – це згадати давньогрецьку міфологію, міфи троянського циклу, ключові образи, коротко оглянути ці твори, згадати літературний процес, провідні епохи, доба античності, коли зародилася, як сформувалася, як розвивалася. Сьогоднішнім нашим завданням на підсумковій роботі буде повторити літературні роди, жанри, коротко про їхні характеристики, літературні провідні ідеї, згадати, що саме античність є колискою європейської культури та літератури. А також ми поринемо у історичні події, у міфи троянського циклу. Ключовими образами та символом міфів ми розглянемо Паріса, який викрадає Єлену. Тестові завдання будуть спрямовані на твори давньогрецької літератури, на ключові образи та символи міфів. Також будуть питання, пов'язані з родами і жанрами античної літератури. Наприклад, Гомера Іліада, його вплив на розвиток європейської культури. Іліада – це героїчний епос, основні події сюжету поеми, на що вони були спрямовані, що вони виховували. Про Гомера коротко згадаємо, про Іліаду, двобій Ахілла і Гектора, також про Тіртея, твір «Добре вмирати тому». У цьому творі утілення ідеї єдності народу, заклик до спільного героїзму заради вітчизни. У творі є ідеал спартанського героя. Також ми згадаємо у тестуванні Публія Вергілія Марона, який жив в сімдесятих-дев'ятнадцятих роках до нашої ери, зв'язок твору з гомерівським епосом та міфологією. Зародилася вона у восьмому столітті до нашої ери. Давньогрецька міфологія посідає головне місце у всьому давньому і сучасному літературному процесі. Що ж таке цей літературний процес? А літературний процес – це різноманітність історико-літературних, культурних явищ, яке характеризується змінами, стилями, напрямками у художній творчості, що впливає на розвиток суспільства, на розвиток нашої думки, на нашу культуру, на мистецтво. Сьогодні ви зараз переглянете літературний процес та епох. Давньогрецька міфологія – це унікальне явище, створене греками, їхні вірування, їхні думки, їхні учення. Такі є цикли – Троянський, Ліванський та цикл про аргонавтів. Міфи троянського циклу. Давньогрецька міфологія охоплює численні розповіді про богів, героїв і події, що пояснюють природу. Троянський цикл – це історія про Троянську війну та її героїв. Наприклад, Гераклові подвиги, міфи про дванадцять подвигів Геракла. Також Олімпійський цикл, історії про богів Олімпу. Аргонавтський цикл, подорожі аргонавтів на чолі з Ясоном. Відображення історичних подій у міфах Троянського циклу буде основним у нашій діагностувальній роботі. Там будуть зосереджені ключові образи та символи міфів. Міфи Троянського циклу часто відображають боротьбу між цивілізаціями, наприклад, Троя та Греція. Звернемо увагу на такі нюанси, як Паріс викрадає Єлену, основна причина Троянської війни, що відображає конфлікт між особистими бажаннями Паріс та Єлена та колективними наслідками – це вже війна. Звернемо увагу на тестуванні на ключові образи. Паріс як символ пристрасті та нестримних бажань, Єлена – символ краси, що приносить руйнування, Ахіл – уособлення героїзму та особливої долі. Смерть Ахілла, Троянський цикл. Цей цикл засуджує війну, оспівує героїзм, мир, материнську та батьківську любов. Троянський кінь – це уособлення обману, підступності, руйнування. Також у тестових завданнях ми звернемо увагу на ключові образи та символи троянського циклу. Смерть Ахілла – трагічний момент міфу, де безсмертний герой гине від стріли, що влучає в його єдину вразливу точку – палець. Це, це символізує уразливість навіть найбільш сильних і героїчних постатей. Троянський кінь – це стратегія, що дозволяє грекам здобути Трою. Символом є обман, хитрість, руйнування через зовнішній вигляд. А також Паріс та Єлена – любов і закоханість. Легендарний Гомер написав чудові твори «Іліада» та «Одіссея». «Одіссея» – давньогрецька епічна поема про пригоди Одіссея, царя Ітаки, описує сорок днів життя героя, поневіряння після Троянської війни, повернення додому і помсту залицяльникам до його дружини Пенелопи. Це шедевр світової літератури. Авторство, як я вже вам сказала, приписується легендарному Гомеру. Також у тестових завданнях ви розглянете теми про Тіртея, Про Ахілла, про Одіссея, про їхні подорожі, як Ахілл – це втілення героїзму, гордості і гніву, про Гектора, героя Трої, це символ доблесті та самопожертви. Також згадаємо про двобій. Ахілл убиває Гектора, що символізує трагічну долю героїв війни. Спартанці та греки у давній міфології. Славу надав Вергілію його третій великий твір – героїчна поема «Енеїда». У цій поемі зустрічаємо вже нам багато знайомих героїв. Так, головний герой поеми Вергілія Еней був сином Анхіза й Венери. Вергілій змальовує прибуття Енея та його товаришів після падіння Трої до Італії. Сюжет Енеїди складається з двох частин. Перші шість пісень присвячені мандрам Енея від Трої до Італії, а інші шість – війнам Енея в Італії. Вергілій також написав твір «Добре вмирати тому». У цьому творі є заклик до спільної боротьби за вітчизну. Ідеал спартанського героя – це мудрість, самопожертва заради держави. Енеїда – це поема, що з'єднує римську та грецьку міфологію. Зв'язок з Гомером, наслідування Іліади та Одіссея є основою давньої міфології. Вірш Тіртея «Добре вмирати тому» – це елегія, про що має повчальний характер. На прикладі двох доль ліричних героїв проводиться читача до висновку, що єдиний правильним вибором у житті є вибір батьківщини. Автор Тіртей, давньогрецький поет. Написання сьоме століття до нашої ери. Рід ліроепос. Жанр – повчальний вірш, що містить заклик до роздумів. Твір «Добре вмирати тому» закликає до боротьби за свободу свого народу. У тестах ви повинні звернути увагу на ідею, на головні герої, на головну думку. Краще вмерти за вітчизну, ніж бути втікачем, а потім жебракувати по світу. Головне для воїна – чесно загинути в бою за батьківщину, захищаючи її до останнього подвигу, ніж вкрити себе безславлям і боєгузтвом.
Твір піднесений, героїчний. У вірші «Добре вмирати тому» Тиртея змальовано дві долі людини-воїна. Хоробрий воїн може загинути, але ця смерть почесна, тому що вона заради батьківщини та своєї сім'ї. Для ліричного героя вірша «Добре вмерти, вмирати тому» страшніше за смерть це безчестя і сором. Також є воїн-зрадник, який буде вигнаний з, по... з полісу, стане жебраком, буде поневірятися разом зі своєю сім'єю, не знайде ані пошани, ані жалю, ані співчуття. Автор поезії хоче довести, що почесніше бути хоробрим воїном, загинути у славі за свою батьківщину, аніж осоромитися самому і заплямувати, зробити удвічі нещасною свою сім'ю. Тіртей доводить до нашого відома, що немає, якщо ти чесна людина, то ти повинен захищати свою батьківщину. Поет ставить відважних, що полягли в перших лавах захисників рідної землі, на перше місце. Енеїда – епічна поема, написана латинською мовою Вергілієм в дев'ятнадцятому році до нашої ери, присвячена історії Енея, легендарного троянського героя, предка римлян. Енеїда створювалася в часи правління імператора Октавіана Августа за сприяння Гая Цильнія Мецената та мала величе, звеличити Рим. Твір складається з дванадцяти книг, що використовують легенди й міфи, котрі побутували за життя Вергілія. Поряд з алюзіями на римську історію, за сюжетом після втечі зі знищеної греками Трої, Еней на цілі вцілілих троянців шукає місця, де може відродити місто. В цьому йому намагаються допомогти і перешкодити як і інші народи й герої, так і боги. Енеїда вважається шедевром Вергілія та одним із найвизначніших творів латинської літератури. Поема складається з дванадцяти книг. Вергілій продовжує поетичну традицію Гомера, оскільки Енеїда підкреслено зорієнтована на Одіссею і Іліаду. Відповідності між цими трьома поемами пронизують усі рівні тексту. Як Гомер докладно описує мандри Одіссея від Трої до Ітаки, так і Вергілій дає опис шляху Енея від того ж Іліону Трої до Італії. Як Одіссей на бенкеті у Базилевса Феаків Докладно розповідає про свої пригоди, так само Еней на бенкеті у Дідони описує загибель Трої і тривалі мандри. Як Одіссея не хоче відпускати закохана в нього німфа Каліпса, так і Енея затримує закохана в нього Дідона і Одіссея. Еней відвідують царство мертвих, повертаються звідти живими. Навіть бурі й шквали на морі під час їхнього плавання схожі і не заважають їм. Чимало відповідностей можна також знайти, зіставляючи Енеїду з Іліадою. І там, і там війна починається через жінок, відповідно Єлену і Лавінію. Еней у поемі Вергілія виконує ту ж саму функцію, що Ахіл в Іліаді. Вони найсильніші і найхоробріші з-поміж героїв, і навіть залишення ними поля бою з різних причин викликають схожі наслідки. Війська ахейців-троянців опиняються в критичному стані. Знаменитий події перегукуються з переліком племен, які виступали проти Енея. Річард Бах. Чайка Джонатан Лівінгстон. Це повість-притча, написана американським письменником, яка розповідає про молодого Мартина, який навчився літати, та присвячена самовдосконаленню, самопожертвуванню. Повість була вперше опублікована тисяча дев'ятсот сімдесятого року і швидко стала бестселером не тільки в С Ш А, але й за межами Америки. Щодо твору Річарда Чайка Джонатан Лівінгстон стверджує, що він не стільки її автор, скільки медіум, бо ідея цієї філософської повісті йому не належить. Одного разу під час прогулянки туманним берегом каналу Белмонт-Шор, штат Каліфорнія, він почув голос, який вимовив загадкові слова «Чайка Джонатан Лівінгстон». Підкоряючись голосу, Бах сів за письмовий стіл і записував марево, що пройшло перед його очима, як кінофільм. Але на цьому історія майже скінчилася, бо скільки не намагався Бах власноруч продовжувати повість, йому це не вдавалось, аж поки через вісім років йому примарилося продовження. Відповідаючи на питання численних читачів, які попросили розшифрувати сенс повісті, він говорив, що додати до написаного нічого не можна, бо він, на відміну від романів, у «Чайці» йому не належить ні рядка.
Притча Баха своєю першоосновою має біблійно-євангельський сюжет, обраництво і вигнання, повернення до тих, чий розум відкритий до знань, учені апостоли, чудеса, відвідування раю чайками, смерть і воскресіння. Не випадково Майк Корт, кінокритик американського журналу, рецензуючи екранізацію притчі Баха, сказав, що в кінострічці є філософська думка, є євангельські мотиви, і притча вільна від будь-якого релігійного пафосу. Це повчальна розповідь з історії чи повсякденного життя. Це ознаки притчі, мета якої – викласти духовні чи моральні істини. Істини в притчах подавалися у символах, образах та алегоріях. Отже, шановні учні, підводимо підсумок і приступаємо до тестових завдань. У різнорівневих тестових завданнях ви подивитеся на минулі пояснення і знайдете відповіді. Ми з вами говорили про античність як колиска європейської культурної та літератури, про давньогрецьку міфологію, про основні цикли грецьких міфів, про міфи троянського циклу. Також ми дивилися історичні події у міфах троянського циклу, ключові образи, символи міфів. Також повторили роди і жанри античної літератури. Розглянули коротко про Гомера, про Вергілія, про їхні твори, Іліаду, Одіссею, про Тіртея «Добре вмирати тому». Також ми з вами повторили повість притчу Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». Це повість притча, у якій зображено непрості стосунки між людьми. Отже, нехай ця підсумкова робота стане для вас успішною сходинкою у майбутньому. Бажаю вам успіхів, уваги, будьте розумними, звертайте увагу на деталі. Усього вам найкращого, до нових зустрічей!